О, моє любе дерево, як я тебе кохаю. Кончене дерево! Щось мені так херово, я не знаю, блін, так сумно капець. Треба набратися сили, сконцентруватися і зав'язати ту парашу. Бо я вже забув, як це. Воно в мене двадцять років вже зав'язане було. Оп, я би так. Все, нормально, згадав, руки пам'ятають.
I found some.
Що там м'явкнуло ззаді, не почув. Чекай, чекай, щось. Ну нахер, бой. Не хочу, щоб він просто бачив, що я то не вмію зав'язувати. А це так хорор. <laughs> Ну нахер. Синку, не плач, вибач, що налякав тебе. Ти дурак, да? А цей меч, а ніж.
Was hers.
То був її ніж. Тепер він твій. Так, мені треба знати, що ти переживеш тут
Can we leave for the mountain?
Depends on you.
Джорді. Чи Bizarre Adventure оці, Джо-Джо, Bizarre Adventure, давай.
Hold!
Тихо, тихо. Чекай, та не стріляй, куди ти спішиш, дурак чи що?
Fire.
Стріляй, коли я тобі кажу стріляти.
I'm sorry.
Не дам тобі тут лук.
Five.
Стріляй без лука, долбойоб.
It.
Синку, я походу здох. Вони занадто сильні, ти пруте.
Do not think of it as an animal.
Розслабся. Не думай, що то тварина.
It is simply a target.
Так, якого біса я керую твоїм прицілом, я не знаю.
Clear your mind. Steady your aim and breathe in.
Значить, слухай уважно. Е, затримай е, ел те, а потім використай R. Хорош.
I got it.
Ножа бери. Давай, почав, закінчуй. Та ні, ладно, забий, бо тут далеко ще.
I can't.
Та ясно, що ти кент. Дай сюди, долбойоб. Раз, все, дальше сам, молодець, все. Ну все, то ти вижив в цьому світі. Все, рахуй, ачівка пройдена. Би ножа треба забрати. Ну, ти забув, на. Чуєш якась херня? О! Тихо, та куди ти лізеш, дебіл? Я пересете, да ну нахер ти. Ух, на! Бери лук, стріляй ту херню. На, гамна кусок. На! Головою об землю, нюхай грязь!
Boy,
Бой, ти дурак, ти не готовий ще, ти якийсь психований. Якого біса я не готовий?
we are going home.
Тихо, ми йдемо додому, все. Моя люба дружина. Ця штука пробувала нас вбити.
It's not like you don't get angry, right?
Anger can be a weapon if you control it.
Тихо будь, твоя злість взяла контроль над тобою.
Use it. Come on then.
Давай.
Again.
Слабак, ще раз, ще раз.
Again. Again!
Реально. Слухай, скільки тобі, десять років, ти такий крутий, думаєш, та? Е.
What was that?
Quiet.
Що це було? Тихо.
Who is that?
I do not know.
What's he talking about?
Ховайся, я не знаю, хто це. Я думав, ти більший, але ти точно він.
Long way from home.
Що тобі треба?
You already know the answer.
Ого, зараз дізнаєшся.
You're in the
Ти ховаєшся в лісі, як сикло.
like a coward.
Вали нахер, інакше я тобі зараз сраку на жопу надеру.
You are going to have to kill.
Ти хоч поняв, що ти сказав?
Достатньо вже.
I warned you.
Я тебе попереджував. О, моя черга. Ти дурак, блін. Політай, долбойоб. <laughs> Йо-моє. Скажи те, що я хочу знати. І твоя біль зупиниться. На, на. Получай. Давай, реслінг. На. Це виглядає прямо епічно. Хоч попробуй знову.
You talk too much.
Забагато говориш. Йопт. Тобі срака. Готуйся здохнути. На. Я просто спамлю його одним ударом, він нічого не може зробити. А йому весело. Він любить по морді получати. Хо. Пора його добити. О. О, він явно це не пережив. Окей. А, прикол, хочеш? Я нічого не відчуваю. Ха. Блін. Так круто виглядає. Ти не виграєш. Я нічого не відчуваю. Але ти... Ти відчуваєш все. Можеш пробувати стільки, скільки захочеш. Я все рівно дізнаюся те, що я хочу дізнатись від тебе. А тепер відчуваєш? Відчуваєш? Відчуваєш, правда? Правда ж відчуваєш? ХП ж зникає, відчуваєш. А так, відчуваєш? Що таке? О, ти куди лізеш? Ну сюди. Я надіявся, що хоча б ти зробиш так, щоб я щось відчув. Відчув? Тепер вали нахер звідси. Наш син поки що не готовий віднести твій попіл на вершину гори. Але нам тут не можна залишатися. Я думав, багато думаєш, синку, все нормально. Це буде довга пригода. Так, але найважливіше в тому житті.
Yes, but an important
Хто він був?
No.
Я хер знаю, хто він був. Ти його вбив? Слухай, забагато питань.
What had to be done.
Ти вбивав людей раніше, правда?
We do.
Я вбивав богів, не тільки дітей. Е, людей. Що це там? Ти якісь ці е, прапори сатани, туди дивитись туди навіть не можна.
Follow me.
Чекай, ей, ти скотина ззаді, гамна напала кусок. Що ти мене прикрив, синку? Я ж тебе вчу. Ну як треба, показую один раз. Оп, оп, а, вчися.
Ти дурак? Ну, скотина, криса, щур, пацюк. Ой, блін, там Атрея, о. Нахер пішов. Я вбив його, та? Та бачу, що вбив, ну. Нормально все, да? Не нормально, ні? Нормально все. Чи не нормально? То скажи щось, ну ніхера не понятно по тих тупих емоціях твоїх. Ти плачеш чи що? Та не плач. Як, як заспокоїти дитину, я не вмію. Закрий е, своє серце. Чи то очі мали бути, чекай. Спокійно. Чекай. О. Пішов нахер, гамна кусок, я своїм сином говорю. Повоскрешалися біси всякі тут. Давай їм дамо по морді. Кулаками. На. На, на, на! Бам, я боксер, я в школі вчився боксувати. Чекай, щось мій бокс закінчився. А рухайся, гамно кусок.
She have a name?
Ну та давай, гамніше, іди. Ой, яке твоє ім'я?
What's yours?
Я Брок. Та сокира то твоя? Я зробив її для неї. Найкраща сокира, яку я робив. Ух ти ж, алло! Та боже, рухайся, гамна кусок. Я не вірю тобі. Ідем в бой. Та я замутив зі своїм братом ту париж. Дивись, бачиш, така сама штука. Що не віриш мені, блін, що я для цієї замутив? А ти можеш це покращити? Е, ні, не можу. Іди нахер. Сам покращи собі. Загадка якась.
Maybe there's a clue around here.
Е, чекай, клю, що таке клю? Клей чи що? Я розгадав загадку, синок. Що робити далі? Е, синку, що робити, кажи, бо я не, не шарю. Це, ніж візьми і напиши ті руни на цьому, на пісочку.
Kinslow. Something happened!
Все, бач, який я розумний. Так, ти іди сюди, бой.
Boy, these tracks.
Дивись, бачиш тут сліди. Ну давай, що подивимося.
It is important for a warrior.
Хто тут така? Ще раз! Я таких, як ти, їм на сніданок, гамна кусок. Хоп. Якого біса?
Hit it, didn't I?
Я ж її попав.
I did what you said now.
Я забув, як та херня називається. Точність. Е... Опа, все попав йому в пердак, хорош. Ще щось загубив ніби. Е, ножа загубив. Куда мені бігти, синку, бой? Не шов, молодець, де ти? Синку, е, бой, я вже біжу. Та курва, що за тупіки тут? А? Ой, чекай, походу я звідси прийшов. <laughs> То ну нахер, я походу загубив свого сина. Да йоп твою мать. Я вже тут.
Fix this. Hold here, please.
Та що за... Та ви...
Hold, I said. He's losing blood.
Я, е, чекай, ти...
The last of his kind in all the realm, and you shoot him.
Це я, ти... Е, чекай.
You needed food?
Менше слів, я нічого не розумію.
Target practice. Hide away inside him.
Все, все, тихо, тихо, менше слів, я ж мене голова болить.
Find both ends and hold them tightly.
Та я затисну, затисну йому ту, ту рану, все, тихо. Ко, хто, пока, що вона сказала? Ти відьма, ідем до мого дому.
You will carry him.
Ти понесе чого? Він не має померти. Та добре, добре, я поняв, що я винен, що всі такі злі.
Good. He seems stable and
Ніхера собі, це що за черепашка? То який то Рафаель чи що? Чекай, Мікеланджело? Синку, не їж його, не чіпай, потім з'їмо. Тут ще бачиш, бика йдем жарити. Кажи, що ти хочеш.
I
Я знаю, що ти Бог. Та я теж це знаю, і що. Я Бог, та він то має, не має знати.
When they find you, just a handful.
Подай мені папірчик там, ну такий листочок. Ланс, як там гра, трава, короче, якась, поняв. Чекай, що вона сказала? Як та херня називається? Щось не це? Ланс Грас. Надіюсь, там хоч підписано на ньому, що то Ланс Грас. Боже, на тобі ножа, дурачок, загубив, пам'ятаєш? Не пам'ятаєш. Якби я його втратив.
If I lost it, then...
Ти вже втратив його. Привіз я тобі тут траву твою, Grass, Lines, чи як там воно називається. Все, ми валим нахер.
Wait.
Перше, прийми подяку. Ця мітка тебе приховає. Скоротка, кажеш, та?
Then head towards daylight.
Ну добре, йдемо скоротим шлях собі. Е, хоч би життя не скоротити. Синуку, щось е, дебілізм якийсь відбувається. Ого. What the fuck is this? Щось там верза. Ти розумієш, що вона каже? Без поняття. Йомає, слухай, ти ту, цю машину треба якось закрити. Пацани, що ви тут, а? Як ти сюди попав? Ха, та в мене свої ці дири в землях. А де ви взяли цю сокиру, скажіть мені?
It was one of ours, but, uh, we didn't make it for you.
Я не хочу е, лякати вас чи щось типу. Звали з дороги.
I can't.
Так, так, а ми з, з моїм братом зробили її, його для, для однієї дівчини, жінки.
Uh, well, I am quite fond of her, and I would be somewhat displeased if it turns out that you did something to her.
Ти забрав його, я тебе буду бити. Це була моя мама.
She left it to Father before she died.
Вона залишила його моєму батьку перед тим, як померла. Я не здав.
She was a fierce warrior. To the axe.
Вибачте, я зроблю покращення для твого сокири.
But...
Але всім похер, типу, ніхто не просив.
Was my own mother. <laughs> She would have insisted I repair that act of vandalism purpose.
Давай, покращуй. А можеш туди його занести, я, мені важко.
Can you put it down over there? That handle is.
Може, якого хера, ну так воняє. Оп, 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 оп,
Fix it?
Not even a little.
чик, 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 все. Ой, це було дуже швидко, типу, оце покраще мені. Забираємо. Що це за херня така? Воно говорить. Бла-бла-бла-бла, долбойоб. На! Блютуз, я знайшов блютуз. Хлопче, назад.
What is...
Може, відьма могла би якось нас
Bet she could get us past this.
My magic is you.
провести. Я з цим нічого не можу зробити.
Alfheim is strong enough to, but that road is long.
Ти нахера ти сюди прийшла? Чого ти нам допомагаєш? Та мені просто немає нахрен що робити.
Or maybe to a realm beyond your own.
Ну і куди нам іти? В світ за межами нашого.
How is the whole entire bridge turning?
Ніхіра, а це в нього сила, він просто повністю всю цю конструкцію пхає.
Boy, you're really strong.
За допомогою цієї штуки ти можеш телепортуватися серед світами.
It can capture, hold, and transfer the light of Alfheim to the different realm towers on the lake outside.
Тобто ця штука теж повертає той міст. То нахер я тут пхав, га?
Wait, there's...
Все, погнали нахер.
Remember to take the Bifrost. You don't want to lose that.
В той Альфхейм. Ну ну. А. Ого, це що, Джуманджі?
No, no, no.
Що таке? Що?
Damn it, not yet.
What's happening?
Тихо, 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 воно що, розчиняється?
To restore the Bifrost magic, you must step into the light.
Куди її тяне? Що зробити?
But be very careful.
Якесь світло, е, чекай, та ж ти голосніше. Не почув. Атрей, що вона сказала? Що це таке? Все, тринадцять копійок плюс. Все, ми йдемо звідси. Я забрав все, що там треба було. Да?
Voices! You don't hear that?
Синок, які... Які голоса, що ти верзеш?
Вони кричать.
Lots of voices. Angry.
Багато злих голосів.
Ну і що взяв пацана?
Within you, I am life most pure.
Е... Чекай, не поняв.
Yep, it's water, all right.
Короче, сам розгадую, я махав. Думаю головою, давай, вчися трохи, сину. Що башка знову болить. Бой, давай вставай.
It was the voices again, but different voices.
А, воса, воса в голові чи що там. Давай, поліз. Рухайся, рухайся. Нам ще далека дорога. Ох ти! Ох ти твар... Ох ти скотина, якого біса? Що нажимати? Кнопки якісь. Та ну нахрен то все пішло. Получай, гамна кусок. Політаєш! А чо, не літається, ні? Йомо, це у нього там херня відбувається. Ну, я думаю, він впорається, я туди не піду. Це на, походу, у нас якісь проблеми. Ці сині двері, походу, не будуть відкриватися. Ну, походу, треба шукати інший шлях, сина. Е, е, слухайте, я махав. Короче, йдем додому. Нахрен. Пригай, пригай, сину! О, нам туди! Слухай, бой, я тобі казав, що я ненавиджу комах. Так от, я ненавиджу комах.
Як ж тут багато цього дерьма. Іди нахер. А... Я зламав щось.
Бой! Пригаєм! О! Спина в мене не болить, якщо що, все нормально. Все, я походу розчистив шлях.
The light! It's making the whole temple reappear.
Йома, тут так херачити світло я не можу.
It's the source of all of
Слухай, знаєш, що я бачу, синку? Ніхіра не бачу, тупо все біле. Я навіть субтитри не бачу. <laughs> Треба подивитися, що там. І... Пішов! Якого біса?
Doesn't seem to want to.
Де я нахер?
I'm strong. I'm smart.
Та ну нахер, то мене щось чимось вкололо, мені якийсь драгс.
I'm not what he thinks I am. I know better.
Роби, дихлі роби, дихлі, дохлі риби, йомаю. Ой, яка музика почала грати. На-на-на-на. Моя люба. Якого?
Come back! No! No!
О!
What have you done?
Я що ж ти накоїв?
Why did you do that?
Нахіра ти мене забрав звідти?
I saved you! You were trapped in there!
Я тебе врятував.
I waited and I waited, but you wouldn't come out!
Ти там застряг. Я чекав, але ти не повертався.
I pulled you out!
Якого біса? Я тільки на дві хвилини відійшов. Скільки я там був?
Ти там довго був. Я не знав, що робити. Ти лишив мене тут. Знову. Нам потрібно йти, поки вони не повернулись.
Come back.
Я надіюсь, ти знайшов те, що шукав.
I hope you got what you needed.
До біса цей світ.
What now?
Ну нахер. Валим звідси. В Мідгард. Знаєш що? Бац!
Consistency. And I got that coming out of all of my
Всьо. Я зачарував її на десять урону, на.
З тебе двадцять гривень. Зараз перевіримо, чи та відьма була правильна, правду казала. Ба! Все, світив.
The path ahead.
Та, дорога вільна.
Doesn't look like it's working.
Да ти кап? Дякую, що сказав, а то б я довбав би тут до вечора. Що гіганти хочуть нас затестити, та? Думають, що ми якісь слабаки. Ну нічого, зараз ми покажемо, що це не так. Що слабак то тільки один, ти. <laughs> Що кажеш, там
We're heading into danger.
Do not concern yourself.
небезпечно?
Focus on what is, and be vigilant.
Небезпечно буде там, коли я прийду туди. <laughs> Все, ми вже майже піднялись, ми вже не на горі. На самій-самій вершині.
Nothing's gonna stop us.
А нас ніхто не зупинить, синку, окрім оцього дракона.
Calm yourself, boy, and stay behind me.
Так, ми наверх не, до, не доберемось, походу.
What are you doing?
Зараз дізнаєшся, що я роблю. Ня. Правильно, тікай, поки можеш. А, воно нас затягує з собою. Окей. Що тут таке падає? Короче, йдемо вже додому, мама там сама свій порох розвіє. Ти це чуєш? Там хтось кричить. Та блін, краще б не чув. Там той тупий гном. Потрібно йому допомогти. Ти заходиш справа, я заходжу з кута дев'яносто вісімдесят градусів, поняв?
Find an angle. Wait for my mark.
Хо, nice. На. А ну, відкрий пися. Получай. Що цей дракон кончений, блін? Скотина тупо щур якийсь. І ще один. Ну. Боже, як епічно це виглядає. Брутальність зашкалює. Я тебе дракона.
For hundreds of years. Not since the Grand Cult.
Йо-моє, ніхіра собі. Ти зробив це для мене.
You are.
Візьми оці стріли, вони підірвуть пукан любому монстру.
Розкажи мені, де міг піти отой лисий хер з тим полоскою той на лобі.
You help me, I help you. Tell me where they are.
Пішли всі ви до дупи, я не знаю ніяких цих відповідей. Назвати Мімімір.
Smartest man alive, and I have the answer to your every...
Можна просто Мімір. Чому син Одіна полює на нас?
Okay.
Я, звісно, розумний нахер, але не настільки.
I can piece it together, promise. See that mountain?
Останній міст до Йорнхалі, як його там то називається.
Looks like a giant's finger scraping the sky. That's the highest peak.
Що нам робити? Так, по-перше, рубайте мені голову.
Odin made Thor's hammer to free my body from these bonds, but fortunately, you don't need my body.
Так, не питайте мене, коротше, нахіра. Я вам потрібен, це все. Я розумію, що можливо, я помру після того, як ви це зробите, але я не можу так більше жити.
Every single day.
О ні, я на це дивитись не буду.
So the more damage you do, he will resent you, and you may lose him forever.
Скільки ти будеш чекати, поки скажеш йому, хто він такий насправді? Давай я тобі просто голову відрубаю.
Нам в Йотунхейм.
Yeah, that's just what I was about to say.
А де Йотунхейм? Тут був Йотунхейм <laughs> п'ять секунд тому. Де Йотунхейм зник?
Це велика черепаха, допам'ятаєш ту тварину таку? Як його там звати? Донателло, та?
Рада бачити вас.
I knew you weren't dead.
І я теж радий бачити тебе.
Hello. Oh.
А ти можеш повернути голову до життя?
I'm not sure I
А я... Де ти взяв ці стріли?
Give them to me, now.
Віддай мені їх.
They were a gift.
Швидко, ці стріли небезпечні.
They're wicked. You find any more, you destroy them, understand?
Ти ви знаєте, хто це такий?
Did you kill him?
Ти його вбив?
Він попросив.
Поставте його на стіл.
Hey, hold him there.
Що ж, це буде весело. Типу. Так, зараз ми дамо йому поїсти трошки гамна.
I sure hope you know what you're doing.
Постав голову в воду і не витягуй.
I mean it.
Угу, <laughs> кайфує, напевно.
Якого біса?
Мімір.
You there?
Та...
Nice.
Нарешті попив води.
What I did.
Ставте лайк, якщо хочете попити води. Або не хочете.
Why did you do that?